Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Таро опозицій дуже цікава колода, щоправда, тільки великі аркани, бо якщо я буду застосовувати ще й малі аркани, прогноз буде дуже довгий. А епіграф сьогодні з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Мудрость – дитя обучения, истина – дитя мудрости и любви. Математика – к путь к знанию земных вещей и небесных тайн. Магия – это знание и сила. Без силы не достигнешь ничего, без знания сила бесполезна. Подлинная мудрость далека от глупости. Мудрый часто сомневается и меняет свое мнение. Глупец упрям и стоит на своем, зная все, кроме своего незнания. Смелость, воля, знание и безмолвие – достояние тех, кто следует по пути совершенства. Ось такі давньоєгипетські вислови сьогодні випали вам. Це задля того, щоб ви налаштувалися на цей вівторок. Це, до речі, останній день вересня. І настане вже жовтень, все буде жовтіти, буде холод-, холодніше ставати, ночі будуть довше ставати. Що ж стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде для вас теж карта за днем народження. Буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього вівторка загалом і конкретно.
Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження, тому поставити одну вподобайку чи підписатися на канал – це не так вже і багато задля того, щоб якось вдячити за цей прогноз, бо вони дієві незалежно від того, дивитесь ви навіть їх чи не дивитесь. Ви можете просто перевірити, подивитися ті дні, які вже відбулися, і порівняти з тим, що у вас було. І ви будете в шоці, бо все це працює як годинник. Ну що ж, пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на тридцяте вересня. І це закохані або два шляхи в прямій позиції. Ось так вона виглядає в цій дивній колоді. В прямій позиції це гарний показник того, що у вас є вибір. Саме від вашого вибору багато чого залежить. Вам не слід бути чесними перед людьми. Перед собою ви можете бути чесними, а от перед людьми краще триш, трішечки прибріхувати, тоді у вас відкриваються можливості виграти будь-яку справу. Якщо будете чесними, будете бідними. Також сама назва карти «Закохані» кажуть про те, що сьогодні гарний день, щоб зустрітися з людиною, до якої у вас є певні почуття. Ну і ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі Скорпіони. Сонце в прямій позиції. Це один з вищих арканів, він означає гарну енергетику, внутрішнє тепло, можливість заробити великі гроші та зв'язок з вашими дітьми. Якщо у вас є діти, краще присвятити більше сьогодні вільного часу дітям, бо це і є ваш спадок, це і є ваш найдорожчий скарб, який є на землі. Що стосується якихось грошових операцій, щось купувати, щось продавати, сьогодні дуже гарно це буде виходити. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі. Стрільці. Справедливість або рівновага, на жаль, перегорнута. Це означає, що емоційно ви знеструмлені. У вас погані емоції, ви не можете контролювати розумом свої емоції, є якісь переживання непотрібні і такі собі психологічні гойдалки. Хтось може сьогодні вас, вам їм їх влаштувати. І це може бути людина, яка народилася під знаком Терези, тож краще не зустрічайтеся з такими людьми. Ще ця карта в перегорнутому вигляді означається одним словом – несправедливість. Сьогодні і доля, і люди можуть бути несправедливими для вас. <clears throat> Далі козироги.
Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це не жарти, це щось катастрофічне. Якщо ви знаходитесь в місцях, де є постійні вибухи, де постійні прильоти, сьогодні краще, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, іди у сховище чи сховатися в якомусь закутку. Це також пов'язано з якимись руйнуваннями вашої техніки. Сьогодні може щось вийти з ладу, те, на що ви сподівалися, може несподівано якимось чином вийти з ладу. Зверніть на це увагу, пожежонебезпечна ситуація, будьте обережні з технікою і рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто. Єдине, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі, водолії. Смерть в прямій позиції – це гарний показник, це ознака того, що ви здатні змінюватися. Будь-які зміни, які відбуваються з вами у цей день, вони до кращого. Навіть якщо вам здаються вони дуже жахливими, це так працює час. Час забирає все непотрібне і час відкриває для вас нові можливості. Тож щось змінить, або маленьке, або велике. Якщо ви не зміните самі, тоді доля буде змінювати за вас. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби. Імператор в прямій позиції – це один з покровник вашого знаку, планета Юпітер, позитивний момент – це люди навколо вас, це оточення навколо вас, яке вам буде усіляко допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації, сьогодні від керівництва ви навіть почуєте не тільки добрі слова, але можуть дати і якусь премію. Це карта самореалізації, коли ви ставите для себе конкретні цілі та завдання та досягаєте їх. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен. Випав ваш управник, планета Марс, а в Таро це карта Таро Диявол. І це якісь фатальні ситуації, які цілком можливі сьогодні. Будьте обережні з чоловіками. Чоловіки можуть до вас бути досить агресивні. Також це чоловіки у формі. Якщо ви їх боїтеся, то носіть з собою необхідні документи, чи якщо у вас не в порядку щось з документами, просто посидьте вдома. Таким чином ви можете позбутися великих проблем. Зовнішній світ, він для вас сьогодні досить агресивен, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець. Папа, імператор, верховний жрець, планета Меркурій, Тот Гермес Трисмегіст – це дуже гарний показник. Сьогодні ви можете керувати ситуацією, сьогодні ви гарно бачите ціль, до якої ви можете спрямувати свої зусилля і дуже швидко її досягнути. Сьогодні все треба робити швидко, бо це швидка планета Меркурій. Також вона пов'язана з комерцією, з підписаннями різних договорів. Гарний день для того, щоб переїжджати, переходити на нову роботу чи підписувати якісь важливі договори. Далі, близнюки.
Перегорнута зірка. Не досить гарний показник. Зірка – це емоції, це дофамін, який ви втрачаєте. Сьогодні ви знаходитесь у стані, коли емоційно ви дуже, як то сказати, відкриті. Вас легко ущипнути, і ви будете потім чогось боятися. Дуже погана карта для жінок, бо це втрата жіночої краси і навіть втрата здоров'я. Зверніть на це увагу, бережіть своє здоров'я. Якщо ви чоловік, пам'ятайте, що жінка сьогодні може вас емоційно вивести з вашої рівноваги. Далі раки. Верховна жриця, але перегорнута. Це, до речі, управник вашого знаку, планета Місяць. І вона перегорнута, і це показник для жінок. Жінки, будьте обережні. Ви, у вас сьогодні може боліти голова, розпочатися місячні, бути усілякі негаразди. Сьогодні день, коли не слід особливо спілкуватися, краще побути більше на самоті. Якщо ж ви чоловік, бережіться жінок. Жінки сьогодні вам можуть принести певні неприємності. Далі, леви. У вас все нормально, бо це карта верх... Страшний суд або пробудження мертвих. Воно пов'язано з повтореннями, зі зв'язком з родичами. Сьогодні гарно поїхати до родичів, якщо є така можливість. Гарна карта для людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою. Нічого нового, особливо важливого, поганого чи гарного відбуватися не буде. Стандартний день, один з багатьох, який ви проживаєте. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті Діви. Колісниця в прямій позиції – це прогрес вперед. Можете кудись їхати в дорозі, вас очікує успіх. Загалом, якщо ви подорожуєте чи чомусь навчаєтесь, це гарний день саме задля того. Ви можете накопичити сьогодні щось, досвід в свою скарбничку, чомусь навчитися і навчити, можливо, когось чомусь. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Ну і так вже сталося, що карта, загальна карта дня буде зараз. Зараз ми подивимось, який буде загальний цей день. Будьте обережні, відлюдник, причому в перегорнутій позиції він каже про розширення можливостей. Він не такий страшний, як в прямому вигляді, але все одно знайте свої межі, не заходьте за ці межі. Не так часто попадає вона в центр розкладу, і в неї дуже цікавий захисний колір. Якщо ви бажаєте, щоб був захист, вдягайте або тільняшку, бо вона пов'язана з Нептуном, і ця карта якраз і означає цю далеку планету, або щось фіолетового кольору. Що стосується самого дня, дуже багато випало небезпечних карт, і в тому числі і на день. По-перше, погані години з десятої години ранку по чотирнадцяту годину. Краще якісь важливі справи не намічати на цей часовий проміжок. А от починаючи з чотирнадцятої до закату сонця, гарний період для того, щоб змінити та самореалізуватися. Що стосується ночі, на закаті будуть перші ознаки того, яка буде ця ніч, а ночі у нас бувають дуже неспокійні. Ну, а що стосується ночі, починаючи з двадцять другої години і по другу годину ночі середи, першого жовтня, є небезпечні якісь моменти, на які слід звернути увагу. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сутінки, причому в прямій позиції, це якийсь оманливий стан, якісь галюцинації, якісь непорозумілості, якась дуже муть у інфополі, в тому, що ви дивитесь і в тому, що ви чуєте, є багато чогось забрудненого. Тож менше слухайте людей, більше довіряйте власній інтуїції, і тоді все у вас буде гаразд. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, блазень, причому в прямій позиції. Нульовий аркан каже про те, що якщо ви налаштовані у цей день що, як, на якісь серйозні справи, чи ці серйозні справи можуть піти на нівець, буде повний нуль, бо нульовий аркан все обнуляє. А якщо ж ви ні на що не розраховуєте і несподівано до вас прийде якась пропозиція, я рекомендую піти на цю пропозицію і зробити цей день трошки цікавіше. Блазень, хоча і вищий аркан, він не для всіх гарно якимось чином впливає і каже про те, що сьогодні можуть зро-, ви можете зробити якісь дуже серйозні помилки, за які вам буде потім дуже соромно. Будьте особливо обережні. Ні, для, це гарний день для людей, якщо ви народилися під знаком Тілець, для вас це гарний день. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито ваш день, вам випала карта помірності або янгол, або, а одначе вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви не зможете займатися кількома справами одночасно. Вам треба вибрати одну справу і робити її досконало. Так, також менше треба спілкуватися, бо сьогодні буде бажатися комусь побажати щось поганого, а цього не треба робити, бо якщо ви кажете навіть матючливі слова, це дуже руйнує вашу енергетичну оболонку. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця, третій аркан, дуже гарний показник. По-перше, це гарний фізичний стан. По-друге, це можливість заробити невеличкі гроші сьогодні. По-третє, це гарний день задля того, щоб зайнятися збором врожаю. Це стосується як врожаю реального, тобто десь у себе на маєтку ви будете збирати яблуки, груша чи таке інше, чи врожай у вашому бізнесі, у вашій справі в цілому ви сьогодні можете заробити гроші. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, гарний день для будь-яких починань, карта мага в прямій позиції, гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, чиста енергія сонця, яка у нас пробиває в нашому світі як творчість. Якщо приходять якісь ідеї, не зупиняйтеся, запишіть їх чи зробіть щось, і потім ці ідеї можуть дуже сильно розростися і дати вам гарні результати. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, дуже гарний фартовий день, колесо фортуни, один з найкращих арканів в прямій позиції. Це ознака того, що люди і обставини вам допомагають. Тож грайте і будете вигравати. Для того, щоб виграти, треба для початку купити лотерейний квиток, і ви побачите, що так воно і станеться. І дуже гарний день для вас, якщо ви народилися ще й під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, повішений в своїй прямій позиції, будьте обережні, ви сьогодні можете або щось втратити, або захворіти, або відбутися може в вашому житті щось таке, що потім буде довго лягти, лягати на ваше серце якимись тягарями. Сьогодні гарний день для благодійності, для того, щоб віддати щось комусь, а ось брати для себе ви можете лише негатив. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, приборканий лев або карта сили в прямій позиції – це ознака того, що сили в ваших руках, як фізичні, так і моральні. Ви сьогодні можете владнати будь-які конфлікти, навіть не застосовуючи фізичну силу, просто силою волі. Гарний день для людей, які важко працюють, для спортсменів, які займаються важкими видами спорту, та для військових. У військових сьогодні є обов'язково якісь перемоги, і ще дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Лев. І остання карта Я навіть знаю, що це за карта. Це Всесвіт, найвища карта для людей, яка, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, але цей Всесвіт перегорнутий. На жаль, сьогодні день малих результатів. На жаль, сьогодні не той день, коли ви можете закінчувати гарні справи. Погані справи можете закінчувати, кидати якісь дурні звички, кидати якихось людей, які вже віджили у вашому житті і нічого гарного від них очікувати не слід. Будьте обережні, ви знаходитесь на межі прірви і можете в неї впасти, якщо ви будете вести себе необачливо. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні таро-опозиції, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.